Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Звернення до психолога або психотерапевта – це усвідомлене рішення людини, яка хоче вирішити свої проблеми, розібратися в собі життя. Шукати професійної підтримки та допомоги – це нормально, і, здається, про це відомо усім. Але іноді буває так, що поряд є близька людина, яка опинилася в складних життєвих обставинах, або має діагностований ментальний розлад, або складно переживає та, тим не менше, уникає професійної допомоги. Дуже хочеться дати пораду та поділитися своїм досвідом. Як екологічно розказати людині про можливості отримання терапевтичної допомоги та покращення свого життя. Про це ментальне здоров'я та звернення за професійною допомогою – це завжди тема дуже делікатна та чутлива. Безумовно, говорити на такі теми можна виключно із найближчим оточенням. Тож не поспішайте заводити подібні розмови. Час і бажано особливий привід. У жодному разі не використовуйте маніпуляції, провокації або шантаж. Формулювання на кшталт «зроби це для мене», я відчуваю, що наші стосунки завершаться, якщо ти не будеш займатися своїм ментальним здоров'ям, я знаю краще, що тобі суворою забороною. Пам'ятайте, ваша близька людина – це окрема особистість, тож говоріть з нею прямо і конкретно. Наприклад, я дуже хвилююся за тебе, я хочу, аби ти отримав або отримала кваліфіковану підтримку. Дозволь світ або про переваги психотерапії. Я дуже хочу допомогти. Ви можете поділитися з близькою вам людиною тим, як змінилося ваше життя, ваші стосунки, ваше бачення світу, ваші досягнення завдяки роботі з психологом. За можливості зупиніться також на тому, як відбувається процес безпосередньо в кабінеті. Якщо під час обговорення будуть виникати питання, то постарайтеся відповісти на них, таким чином зменшуючи тривогу. На допомогу можуть прийти також присвячені найрозповсюдженішим ментальним захворюванням. Це книжки, які можуть бути написані або професіоналами, або і людьми, які мають досвід життя з певними захворюваннями. Запропонуйте таку книгу. Це може бути початком обговорення цього.
Не поспішайте, дайте час близькій людині подумати, зробити власні висновки та прийняти своє рішення. Не засуджуйте, не присоромлюйте та не нападайте на людину за її небажання відвідувати спеціаліста. І це аксіома. Обирати спеціаліста для відвідання навіть найближчий ваш родич, найближчий друг або партнер чи партнерка мають виключно самостійно. Ви можете порадити йому фахівців, об'єднання, або психотерапевтів. Проте остаточний вибір безсумнівно тільки за близькою вам людиною. Будьте готові повертатися до обговорення цієї теми неодноразово, відповідати на питання, підтримувати поряд. І тоді все вдасться. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.